Футбольний матч у рамках четвертого туру змагань першої ліги відбувся між Тернопільською «Нивою» та харківським «Металістом». Гра відбулася на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Вже на перших хвилинах матчу гості заробили штрафний. Після подачі Мироренка Маткобожик пробив головою, але Механіву вдалося врятувати команду від пропущеного голу. На удари «Металіста» тернополяни відповідали контратаками, але реалізувати їх в забитий м'яч таки не вдалося. Харків'яни продовжували завдавати удару у стійку воріт Ниви, але Максим Механів врятував свою команду від пропущеного. Протягом гри команди продовжували обмінюватись небезпечними моментами, але реалізувати їх та відкрити рахунок не вдавалося. Під завершення першого тайму ледь не вивів свою команду вперед Максим Демчук, пробивши головою, але голкіпер харків'ян встиг перевести м'яч на кутовий. З рахунком нуль нуль команди пішли на перерву. У другій половині матчу здебільшого хід гри контролював «Металіст», щоправда, теж гострими моментами відзначитись не могли. Лише під кінець матчу, а саме на вісімдесят першій хвилині гри, харків'яни зуміли скористатися помилкою захисної ланки Ниви та відзначитись забитим м'ячем. Вже на останніх хвилинах матчу тернополяни кидали усі сили в атаку, аби зрівняти рахунок. Подаючи, Роман Волохатий влучив у суперника. Гравці Ниви апелювали до судді про те, що м'яч влучив у руку харків'янина, але суддя порушення не побачив. Після цього моменту вступив у емоційну розмову з арбітром Арсентій Дорошенко, за що й отримав на останніх хвилинах гірчичник. З рахунком нуль один на користь харківського «Металіста» матч завершився.
У нас фактично нічого не вийшло. Не вийшло вихід з оборони в атаку, не вийшло вскривати. Ми не змогли ні зацепити за, за м'яч, ні... практично нічого не вийшло. Найгірша, найгірша гра, яку ми грали з, від початку зборів до сьогоднішнього дня, і надіюсь, що вона лишиться останньою такою грою.
Знали, готувалися. Е, Команда суперника у середу все ж таки виснажений дуже матч провела на кубок. Ми це врахували і е, ну, намагалися цим скористатися.
Наразі тернополяни після поразки опустилися на п'яту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі шість очок. Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді. Зіграють тернополяни проти Кам'янець-Подільського «Епіцентру». Гра запланована на двадцять восьме серпня без глядачів.